Чернігівське вище професійне училище готує спеціалістів робітничих професій. Одна з таких – верстатник широкого профілю. Це фахівець, який обробляє деталі з металу і інших матеріалів на токарних, фрезерних, свердлувальних та шліфувальних верстатах. Професія поєднує в собі декілька верстатних професій, а саме токар, фрезерувальник, шліфувальник. Навчаючись за професією верстатник широкого профілю, ви навчитесь працювати на металообробному виробництві, виробляти деталі з металу і інших матеріалів на токарних, фрезерних, свердлувальних і шліфувальних верстатах. Верстатник широкого профілю працює на підприємствах машинобудівної промисловості, транспортної галузі, будівництва та сільського господарства. Професія слюсар механоскладальних робіт слюсар-ремонтник є інтегрованою професією та поєднує у собі дві професії – слюсар механоскладальних робіт та слюсар-ремонтник. Таке поєднання професій сприяє високій якості підготовки кваліфікованого робітника та значно розширює можливості працевлаштування випускників закладу освіти. Саме Pet Technologies є одним з наших великих партнерів у працевлаштуванні слюсарів механоскладальних робіт, слюсарів-ремонтників.
Я HR-менеджер компанії Pet Technologies. Pet Technologies працює з 1999 року і займається розробкою та виготовленням автоматів та напівавтоматів для видування пет-тари, а також виготовленням видувних форм. Компанія має повний цикл виробництва від створення ідеї та розробки конструкції до запуску в роботу готових до експлуатації машин. Географія експорту Pet Technologies охоплює 60 плюс країн світу. Це Європа, Азія, Африка, Північна, Латинська Америка. Парк металообробних верстатів налічує понад 130 одиниць, серед яких як універсальні верстати, так і центри з числовим програмним керуванням. В компанії працює понад 200 співробітників різних спеціальностей, посад та професій, але більшість з них – це професіонали, які задіяні в виробничих підрозділах. Pet Technologies здійснює співпрацю з навчальними закладами, зокрема з Чернігівським вищим професійним училищем. У нас проходять виробничу практику з подальшим працевлаштуванням учні спеціальностей токар, верстатник широкого профілю, слюсар з механоскладальних робіт, слюсар-ремонтник, налагоджувальники верстатів з програмним керуванням. Pet Technologies учні та студенти мають змогу навчання в реальних виробничих умовах, працюють за верстатами, ознайомляться з виробничими технологічними процесами, конструкторськими програмами, розробляють проекти, пишуть науково-дослідницькі роботи. А потім мають можливість прийти до нас працювати. Тому ласкаво просимо на роботу в Pet.